Всім привіт, друзі! Всіх вітаю в новому випуску. Випуск буде сумний, повчальний для батьків, які мають діток з розладом аутспектра. Ну і взагалі всім іншим поділюсь також своєю ситуацією, може, комусь навіть буде цікаво і корисно. Значить, школу називати я не буду, но якщо треба, пишіть мені в інстаграм. Не знаю, правильно це чи неправильно, коротше, щоб ви поняли. Не мать проблем, перше хай гроші повернуть, потім будемо, да. Випуск буде веселий. Потім буду далі думати, називати чи ні. Або, може, допишу, підредактую, ну, неважно. Суть в чому? Значить, у нас страшне невдалий перший просто блінком досвід з школою. Заявлено було, що перший А-клас звичайний, обичні діти, норміки, як у нас називають в народі раз. Другий з розладом аутспектра. Всі дітки різні. Набралось 5 дітей в групі, в класі. А в нас перший, виходить, Б-клас, він інклюзивний. Значить, для цього класу не зроблено було абсолютно нічого. Зато перший внесок, от уявіть собі, в що я вляпалась. Мало того, що це проблема знайти школу, а ще й отаке попасти. Ужас. Просто жахіття, чесно. Я просто хочу, от що я щас хочу, це просто на 2 дня, на 4 дня, на 6 днів просто поїхати десь одною. Побути в своїх думках і відпочити. Мені так морально, психологічно і фізично вже даже погано. Я ще й захворіла трохи. Чи ковід, чи що, не знаю, ну, треба тест робити. Менше з тим, значить, внесок 20 тисяч здерли, 18 тисяч навчання. А у внесок не входить канцтовари, форма і книжки, нічого не входить, це все окремі суми. Значить, на канцтовари ви помните, хто дивився попередні влоги, скільки я потратила, тисяч 10 все докупи з формою. І книжки 2300 чи 2600, не помню. Куди внесок пішов, велике питання. Далі, що 18 тисяч нам сказали навчання, іншим батькам сказали 19, і ще іншим сказали 20. Тобто у всіх різні суми. Вже питаннячко далі. Вчителька. Вчителька у нас обалденна. В якому плані? Що вона розповіла, що там відбувається. Значить, в цій школі абсолютно нема ніякої толерантності і одне тільки слово – інклюзія, інклюзивний клас. Тільки одне слово. Все інше – це заробіток грошей, коштів на таких дітях. Значить, ситуація яка? Пішла кримінальна відповідальність. Один з батьків прийшов в А-клас і сказав, що Певно, мама завжди возила і забирала, а тут прийшов він, і він обалдів і каже: "А що там больные дети, да, у вас учатся?" Уявіть собі. Ну, типа дебіли, одним словом, отак він мав це на увазі. Для нього це от такими словами називається. Коротше, вчителька це почула і каже: "Они не больні, не больные, они особенные". В общем, ситуація така, що той мужик забрав свого хлопця, дитину з тої школи саме через це. Але всі інші батьки, узнавши це, висловили своє негодування і не хочуть, щоб навіть в коридорі з нашими соприкасались. Уявіть собі це. Но ужас ще найбільше в тому, що вчительці дана була команда, не побоюсь цього слова, щоб наших на перервах закривали. І не тільки на перервах, само собою, і в класі. А, як, знаєте, непотрібне просто второсортне коло касту соціума. Ужас. Тобто це кримінальна відповідальність вже? Що це таке? Запирати дітей в класі ж, бо ті не хочуть їх бачити, бо ті можуть булити і ображати. Так а що це таке взагалі? Куди ми йдемо взагалі? Як це так? Вчителька молодець. Все розповіла родителям, создала групу окрему, розповіла все батькам. І ми всі пішли, значить, клас до тої директриси все висказали, що ми хочемо назад наші кошти. Я там по повній розказала їй, що до чого. В итоге вона сказала писати заяви, писати на повернення коштів, справку з нової школи. Ми тепер шукаємо нову школу. Дурдом, я вам кажу просто. У мене таке іспогажене 1 вересня враження про, ну, просто все от внутрішнє зіпсуто. Я не можу на себе дивитися. Я така уставша, вони мені так мозги, ви поняли. Нерви просто мої вже не знаю, як стальні канати. Просто терпіла года мать. Дальше що? Ми тепер шукаємо нову школу. Вона сказала, кошти поверне, там десь частично, бо все-таки 4 дня ми відходили, а всі заяви ми пишемо як 2 тижні, тобто щось там верне. Коротше, мені головне той внесок головний і за 2 тижні. Хай обіди з того вичте і все. Це і буде десь сума 30 тисяч. Контекст який, що хай вертає, иначе буде все. Иначе ми її устроїмо. Журналісти, як мінімум, колективні жалоби, всюди просто все ми влаштуємо. Зв'язки, благо, у батьків є в нас також. Весело, одним словом, ригать хочеться від цього всього, просто кошмар. 1 вересня, щоб ви розуміли, мало бути предоставлено і т'ютера, і психолога, і логопеда в клас, нічого з цього було не предоставлено. Абсолютно. Книжки, щоб ви розуміли, тільки зараз я забрала.
Тобто, коли вчителька сказала, а що вони будуть 3 тижні, ну, що вони от будуть робити, книжки ще не під'їхали. Повна халатність зі всіх боків. Директор називає їх нормальненькими, вона не розуміє, походу, навіть, що таке Рас. От просто розлад аутичного спектра. Вона просто, походу, гроші, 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 де взять гроші, гроші. Ото як в тій пісні Брукульця «Перестань». Послухайте, до речі. Очень класна пісня. І от вона просто отакі очі, знаєте, як Карабас-Барабас, тільки в очах долари, все. Більше нічого людину не цікавить. Почула, певно, що Рас тема зараз актуальна, 1 на 28 людей. Статистика в світі ще 5 років назад було дітей, верніше, 40. Ну, людей, да. Обобщим, вони ж люди виростуть потім. Но контекст в іншому, що це повний жах. Все, йде моя подруга, бачу. Друзі, зараз я перервусь, ще дорозкажу один нюансик на рахунок 1 вересня. Будьте в шокі. Зроблю невелику вставку. Повернули нам кошти, повернули 28 тисяч, тобто 20 повністю внесок за 2 тижні навчання, це 18 тисяч на 4, по 4500 2 тижня. Ну, типа, ми всі так писали 2 тижні, 12 числом, от і вийшло воно, от вже 9 тисяч. І 1300 за їжу, вони 1000 вичли, коротше, 28 віддали. Бо я сплачувала, бо я замовляла ще обіди, і, ну, якби, там з тих обідів Юра дня два поїв, ну, ви поняли. Ну, отак от одним словом, цей весь гемор мені коштував 9 тисяч гривень. Де-не-де там індивідуально, безумовно, сіла, вона там навчалась з ним вчителька, однозначно, але, звісно, це ж не на 9 тисяч. Ну, ще й взагалі нервові клітини, психологічно, морально, фізично, як нам витріпали нерви, я взагалі мовчу, скільки сліз було пролито. Ну, коротше, як є. Так, далі вставляю, продовжую ще розповідь, бо ви ж розумієте, все в цих періодах хаотично. Я хотіла, щоб мені гроші вернули, потім все викласти. Ой, привезла Юру вже на заняття далі. Добавлю на рахунок 1 вересня. Значить, по умовам, чого вчителька, в принципі, яка має досвід 2 роки такого ведення інклюзивного корекційного логопедичного класу, теж в приватній школі, молоденька така, до речі, 97-го року. Ну і каже вона, що мені обіцяли логопеда, того психолога, т'ютера, саме головне, на цих 5 дітей. 1 вересня.
Та мадам, назвемо її так, або Карабас-Барабас, як я її називаю. Що зробила? Захотіла влаштувати неймовірне. Господи, прости, 1 вересня зібрала нормотипічний клас, наш клас в один автобус. І каже: все, ми їх забираємо, всіх ми їдемо. Я так дивлюсь на це, думаю, в смысле, ну, а ми говоримо, ми можемо поїхати? Да, можете, в Пирогово. Вона вирішила, взяла там, да, ідея непогана, типа аніматор, бульбашкове шоу, туди-сюди, типа на 2 години, щоб не в школі тиняться, все, пофоткатися там гарно. Ну, окей, ладно. Дальше який контекст? Але важний фактор, що любій вообще людині, в принципі, коли сідаєш, ну, в майбутній там колектив з ним в автобус, да, то есть, типа, надо якось роззнайомитися, надо їх трохи знати, щоб почувати себе якось уютніше. Їх всі в одну, а нашим так тим більше, розумієте, з інклюзивного класу. Їх посадили в автобус всіх докупи. Я говорю, ні, я так Юру не кину, ви що, я ж не знаю, як він сам, ну, в незнайомому середовищі, в незнайомому місці. Він там раз був, але це таке, типа в парк повести. Я хвилювалася, як це буде, я ж не знала, які там діти інші, важкі, не важкі. І ми туди поїхали за автобусом, ми приїжджаємо, дивимося, а там один з наших мальчиків, одна дівчинка на клас інклюзивний. Бачите, от знову ж таки статистика. Одна дівчинка, було їх 6, тепер вже 5. Це ми боремося за свої права. Контекст який? Що один мальчик оказався дуже важкий, інший трошки ще бігав, убігає. Є така тема, що може убігати дитина, але в того оказалось, він і убігає, і в нього гіперактивність капітальна, і аутоагресія. Представляєте собі? Ну, тобто, що таке аутоагресія? Вчителька його бере за руку, каже, йдемо туди до всіх, а він бере і починає її бити, себе бити головою, потім об мою руку бив, коли я їй помагала його зупинити. Ну, тобто, це ужас. І мальчику 6 лет, ноль слів вообще. То есть в Юры вот хоть які-то, а тут вообще ноль, і там ужас ще в другому, що там мамка вообще, походу... Знаєте, є такі батьки, які просто не признають діагнози. Оце та ситуація. Вона його, в принципі, ще не знаючи наших проблем, вона його на другий день забрала, сказала, от другий день, де результат? А ми так дивимося на неї з вчителькою. Вчителька каже, результат, каже, от дивіться, мама на мене показує, з 1,5 року дитина реабілітує, займається, а ви хочете на другий день результат? Це неймовірно, unbelievable. Що це таке взагалі? Ну, це бред. Вона його забрала, коротше, мами там свій світ, походу, і так далі.
Контекст такий, що вчителька бігала за тим хлопчиком, потім ще той інший, давай бігать, Юра ще з одним сидить, їсть, все нормально, і дівчинка теж їла, все було добре. Конець вечеринки, той назвемо її так, а підходить наша вчителька до завучки, до директриси, каже: ви мені обіцяли допомогу, і плаче. Тупо сіла на траву і плаче. Ви собі уявляєте цей треш? Вона каже: як це так? Я одна на них шестерих, ну це просто треш. Це добре, що, каже, ті батьки поїхали, вони за своїми дітьми дивляться, і ті, що поїхали зі своїми дітьми, вони якраз спокійні, ті діти. Вот. Хоча раз на раз не приходиться. У мене он, Юра таку гіперактивність в Харкові гнав, що, знаєте, я вже дуже задумалась. Ну, тоді був спокійний, взагалі він спокійний, у нього все від настрою. І йому дуже передається, як і любій дитині, от нормотиповим, я знаю, до 3 років, а нашим так взагалі, як і на погоду. Мамин настрій. Бо якщо мамі, от як мені зараз погано, нервозно, ну, я себе не впізнаю, люба маска не рятує просто. Стільки нервів та сволоч, не побоюсь цього слова, попортила карабас-барабас, то що просто нема слів. Коротше. Тепер що у нас? Яка історія? Ми з нею поскандалили, ми з нею вибиваємо кошти, написали заяви, кошти чекаємо. Буду вас тримати в курсі, потім якось між строк в якому-то влогі розповім. Отаке кіно. Уявляєте собі, куди я вляпалась? Це ужас. Хочеш як краще, шукаєш, вибираєш, читаєш відгуки, прекрасно. Ну, от одна мама каже, мені так хвалили цю школу, господи, така ожидання реальність. І та, кому хвалили, вона каже, я потім розповіла, вона в шоці була. Але треба не забувати важний аспект, що та хвалила нормотиповий клас, нормотипову систему, а не інклюзію. Інклюзію, просто сам факт того, що вони стали, боже, ви поняли, два записи в один час влог уміщу, но контекст в тому, що я не пам'ятаю, чи я говорила в тому чи ні, що вони почали, да, по-моєму, говорила, закривати двері. Це ж взагалі атас. Інакшим словом це не назвеш. Як це так? Наші діти що? Ну, що це таке? Є така практика, я знаю, від тероризму в Європі закривають знутрі клас, щоб не це. Але не коли, ну, особливі, ну, типа, чим ми вам мішаємо? Себе ізолюйте, альо. Як ви собираєтесь в цьому світі жити? Нормотипові люди, це ж батьки все впливають на дітей таких, розумієте? А ті ходять, булять потім. От розказували мені ще одну історію. От школа, в яку ми зараз пробуємося, я ж тепер шукаю, хожу, цей геморройством цим займаюсь, ужас. Просто. Добре, що в Києві взагалі є вибір тих школ. В Харкові, на жаль, ні. І що далі? Там тільки т'ютер в приватну і теж будуть булить. Кошмар. Т'ютеру плати 30 тисяч, це в лучшому випадку, якщо не 40, бо спрос великий на них. І это тут, получается, Школа 20-25. Тобто 50-60 тисяч платити за те, щоб тебе ще чмирили, вибачте, ні. Тут 17, от школа одна, інша 25. Будемо пробувати, все, у мене вибору немає. Просто це кошмар. Та й все. Так от розказували, що от зараз одна от мама казала, що одну з тих школ, яку ми пробуємося, то чого вони туди пішли, бо пішли в державну і там побили хлопчика, уявляєте собі. Асистента дали, але асистент не услідив. Отака от ситуація, друзі, все не дуже хорошо. От даже книжки, дивіться, чи я показувала, чи ні, опять же, не помню. Тільки зараз видали. Играть вона собиралась з дітьми, понимаете? Играть. Запропонувала ігри. Це кошмар. Все, друзі, на цій не дуже веселій ноті буду завершувати. Буду вас тримати в курсі, кому цікаво, бо це ужас. Всім па-па, гарного дня.